Київ під ударом. Учора росіяни вдарили балістикою по Шевченківському району столиці. Є жертви та потерпілі. Наслідки комунальники ліквідовували цілий день. Хронологія тих подій у репортажі Валерії Глущенко.
Потужні вибухи в Києві пролунали в суботу близько шостої ранку.
До цього була тривога, і о п'ятій сорок шість дали відбій. І о п'ятій п'ятдесят був вибух, коли вже була відміна, і знову дали о п'ятій п'ятдесят знову тривогу. Тобто, коли, коли вже сповістили, що все безпечно, люди почали, я так розумію, виходити. І от якраз коли люди виходили з укриттів, якраз оце прилетіло.
Пізніше у повітряних силах звітуватимуть про збиття двох балістичних ракет «Іскандер» у небі над Київщиною. Уламки обох упали у Шевченківському районі поблизу метро Лук'янівська.
Підскочили разом з кроваттю. Чули ми, відверто кажучи, я так не, за, не сильно зарахував, десь три чи чотири точно. За відчуттям, от перший був найсильніший.
Дом скакав, і ми скакали з дому. Такому він наклонився, потім опять і, і, і я підскакувала з, з, з цим. Скажу, кошмар. Будь вони прокляті, щоб їх, щоб їх уже Бог наказав.
Там гарно так бахнуло, гарно так підряд, а воно ж тихо, всі сплять. Це жах.
Да, це жах, це просто словами не можна передати.
Це жах. А он люди, представляєте, зранку сплять, на їх летить. На русня гній.
Це відео фахівці Де Ес Ен Ес зняли у перші хвилини після удару. Видно обгорілі машини. В одній з них рятувальники знайдуть жертв ранкової атаки.
На жаль, за нашою інформацією, попередньо є троє загиблих людей. Це два чоловіка і жінка. Чоловік і жінка знаходилися в автомобілі. Ще один чоловік дев'яносто дев'ятого року народження знаходився на пішохідній зоні саме біля метрополітену. Також три особи звернулися за медичною допомогою, але допомога їм була надана на місці медиками, тому від госпіталізації вони відмовилися.
Загалом ушкоджень зазнали десять автомобілів, зазначають у Київській міській військовій адміністрації. А ще вхід на станції метро Лук'янівська. Протягом першої половини дня потяги на платформі навіть не зупинялися. Є пошкодження також у виробничій будівлі, кафе, бізнес-центрі, Т Р Ц і ще одному магазині.
Прийшла продавець, вона не могла дістатись робочого місця, тому що поліція не пускала. Але ж потім ми мобілізувалися, знали, що наш павільйон постраждав, і ми всі прибули, відповідні служби, на місце для того, щоб ліквідовувати наслідки того, що трапилося.
Ми все, от, вся наша команда от, працюємо тут і вимушені зараз втретє вже розбирати оце все. Це нам втретє да, да, прилітає. Ну, це, мабуть, самий такий, самий сильний, бо ну, перші, другі рази вже відлітали ці палки, це все відлітало, а оце вже прям наймасштабніше вже.
Уламки ракет утворили в асфальті величезну вирву, пошкодили водопровід. Вулицю затопило, а в будинках зникла вода у кранах. Наша знімальна група працювала на місці кілька годин і згодом про прорив труби вже нічого не нагадувало. Наразі минуло сім годин після влучання, а від води тут і сліду нема. Усе ліквідували. У місцевих жителів у домівках вже почала з'являтися вода. Це вже не перший ворожий удар по Лук'янівці від початку повномасштабного вторгнення. Мешканцям сусідніх будинків доводиться втретє міняти вікна.
Це жахливо, звичайно. Ну. Я постійно в цьому місці, і постійно воно стає все більш розваленим.
Розбирати завали тут продовжували протягом усього дня. Приблизно опівдні в суботу відновили роботу станції метро Лук'янівська. Щоправда, вийти на вулицю пасажири могли тільки через один вхід у бік торговельного центру. Валерія Глущенко, Вадим Ревун. Подробиці. Телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.